Доброго дня, малята! Ми сьогодні з вами відправимось в гості до бабусі. Швиденько сідайте в візочок і поїхали. Бабуся багато приготувала нам подарунків. Що це, малята? Так, це іграшки. А зараз бабуся нам розповість, якими іграшками вона грала, коли була маленька. Сучасні іграшки виготовляють на фабриці, а вже батьки нам потім купують їх в магазині. А раніше фабрик і магазинів не було. Люблячі руки мам і бабусь завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі: з клаптика тканини, рослини чи овочу, глини, дерева. Були, дітки, іграшки їстівні. Їх робили до певних календарних свят. До Благовіщення випікали жайворонків, печивом у вигляді зірочок, коників і бичків. Обдаровували колядників і щедрувальників на Різдво і Новий рік. Усі українські іграшки навіть складно перерахувати. Це свищики, мотанки, іграшковий посуд, човники, візочки, коники, дзиги, вітрячки. Одна із самих традиційних та популярних керамічних іграшок – це свистунці у вигляді фігурок коня, півника, зозульки, козлика, барана. Дітям за всіх часів хотілося, щоб іграшки говорили, і тому свистунець саме така забавка. Її мова – це мова пташок, радісна і весела. А це, дітки, лялька-мотанка. Лялька-мотанка задавна була оберегом в українській родині. Кожна матуся робила для своєї дитини ляльку, щоб та гралась. Лялька буває різної величини, великою і маленькою. Ляльку-мотанку не шили голками, а тільки мотали, тому й походить її назва. Майстри в Україні виробляли іграшки, які рухаються. Весело крутилися маленькі вітрячки, стукали молотками ведмеді, ковалі, танцювали по колу цап з козою. Не менш улюбленою в народі завжди була й дерев'яна іграшка. Для малечі створювали дитячі меблі, дерев'яний ляльковий посуд та мебель, маленькі музичні інструменти. Найбільше цінилися коники-гойдалки та коники на коліщатках. Малята, настав час нам повертатися. Бабусю, ми дуже тобі вдячні за цікаву розповідь. До побачення.